В Україні розпочалася реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Участь у тестуванні надає абітурієнтам можливість ознайомитися з процедурою проведення основної сесії З Н О.
Пробне тестування буде проходити в березні місяці. двадцять першого березня буде тестування лише з української мови та літератури. Як відомо, цього року тестування з української мови та літератури і математики буде проходити по двох рівнях – базовому і поглибленому.
За бажанням учасники зможуть скласти випробування з біології, географії, історії України, математики, фізики та хімії мовами національних меншин. Пробне З Н О платне. Вартість одного тестування – вісімдесят дев'ять гривень. Зареєструватися школярі та інші бажаючі можуть на сайті Харківського регіонального центру оцінювання. В департаменті освіти нагадують, всі дані потрібно вказувати правильно. Помилка може коштувати вам втраченого шансу на складання пробного тестування.
Хочу звернути увагу всіх абітурієнтів на декілька моментів, які вже на сьогодні насторожують, бо частина абітурієнтів пореєструвалась, але я хочу наголосити на тому, що прізвище, ім'я і по батькові все-таки при реєстрації необхідно писати з великої літери. Бо тоді ж, як ви себе зареєстрували, так вас потім і назвуть в програмі.
Реєстрація на пробне З Н О, повідомляють на офіційному сайті Міністерства освіти, триватиме до п'ятнадцятого грудня.
Після